В Англії виявлено викопні довгомордий і вузькомордий іхтіозаври. Загублені в морях юрського періоду, відкриття Xiphodracon goldencapensis і переписування історії іхтіозаврів. Дорсет, Англія – це місце, де час здається застиглим у шарах осадових порід, які містять сліди зниклого світу. Тут, серед омитих хвилями берегів, палеонтологи продовжують робити дивовижні відкриття, які переосмислюють наше розуміння доісторичного життя. Нещодавнє відкриття нового роду і виду іхтіозаврів під назвою Xiphodracon goldencapensis стало справжнім проривом, який змусив мене, як фахівця в галузі еволюційної палеонтології, задуматися про складність і динамічність стародавніх екосистем. Іхтіозаври, ці витончені морські рептилії, яких часто порівнюють з дельфінами, домінували в океанах мезозойської ери. Вони були неймовірно успішними, швидко адаптуючись до різних середовищ і еволюціонувавши в багато різних форм. Однак, незважаючи на велику кількість викопних останків, деякі періоди їх еволюційної історії залишаються розпливчастими та неповними. І тут, як світло в кінці тунелю, з'являється Xiphodracon goldencapensis. Що робить це відкриття таким значущим? Справа не лише в красі та незвичності самої скам'янілості. Це ключ до розуміння ключового періоду в історії іхтіозаврів, плінесбергського періоду ранньої юри. Цей період – час швидких змін, коли старі родини вимирали, а нові тільки починали свій шлях до панування в океанах. Плінесбергський період до недавнього часу здавався нам своєрідною зоною зламу в еволюції іхтіозаврів, періодом, який було важко зрозуміти через брак інформації. Відкриття Xiphodracon goldencapensis, кажуть дослідники, заповнює прогалину в головоломці іхтіозаврів. Це не просто новий вид, це відсутня частина, яка дозволяє нам точніше датувати та зрозуміти фауністичні зміни, що відбулися в цей період. І, що найголовніше, це перший описаний рід ранньоюрських іхтіозаврів, знайдений у цьому регіоні за понад століття. Це підкреслює, наскільки рідкісними та цінними є такі знахідки, і скільки ще належить відкрити в багатих викопними відкладеннях Англії. Роздуми про важливість локальних досліджень. Мені завжди здавалося, що палеонтологічні дослідження часто зосереджені на найгарячіших місцях – Китаї, Аргентині, США іноді забувають, що неймовірні відкриття можна зробити в більш традиційних регіонах, таких як Англія. Саме завдяки кропіткій роботі та турботі колекціонера скам'янілостей Кріса Мура, який виявив скелет у дві тисячі першому році, світ дізнався про Xiphodracon goldencapensis. Xiphodracon goldencapensis довжиною близько трьох метрів був хижаком, який харчувався рибою і кальмарами.
Аналіз скам'янілостей навіть виявив залишки його останньої їжі, захоплююче свідчення останніх моментів життя цієї давньої істоти. Але ще більш дивним є те, що вчені виявили сліди серйозної травми або хвороби, а також сліди укусів великого хижака, ймовірно, іншого, більшого виду іхтіозаврів. Це свідчить про те, що життя в мезозойських океанах було небезпечним і непередбачуваним навіть для успішних хижаків, таких як іхтіозаври. Життя в мезозойських океанах було небезпечною перспективою. Однак найбільш незвичайною особливістю Xiphodracon goldencapensis є дивна кістка навколо ніздрі, яка називається слізною. Ця кістка має зубчасті структури, які ніколи не спостерігалися в жодного іншого іхтіозавра. Ця унікальна анатомічна адаптація викликає багато питань і вимагає подальшого вивчення. Як це було? Яку функцію він виконував? Чи може він служити для захисту, для посилення нюху або для іншого, поки що невідомого нам способу взаємодії з навколишнім середовищем? Про важливість детального вивчення анатомії скам'янілостей. Саме детальне вивчення анатомії скам'янілостей дозволяє розкрити таємниці еволюції та поведінки стародавніх тварин. Невеликі анатомічні особливості, які здаються незначними, можуть бути ключовими для розуміння складних адаптацій та екологічних зв'язків. Дослідники відзначають, що фауни до і після плінесбергського періоду істотно відрізняються. Спільних видів між ними немає, хоча загальна екологія залишається схожою. Xiphodracon goldencapensis допомагає точно визначити час цих змін, але причина залишається загадкою. Чому відбулася така різка зміна видового різноманіття? Які чинники призвели до зникнення одних видів і появи інших? Це питання, на які мають дати відповідь майбутні дослідження. Складність розуміння причин еволюційних змін. Однією з найбільших проблем у палеонтології є розуміння причин еволюційних змін. Ми можемо спостерігати зміни в літописі скам'янілостей, але важко визначити, які фактори призвели до цих змін. Клімат, географія, конкуренція, хижацтво – усі ці фактори можуть зіграти свою роль. Розуміння еволюції вимагає врахування багатьох факторів і застосування комплексного підходу. Відкриття Xiphodracon goldencapensis є не лише науковим проривом, але й нагадуванням про те, скільки ще належить дізнатися про доісторичний світ. Це стимул для подальших досліджень і відкриття нових викопних скарбів.
Це можливість зазирнути в минуле і краще зрозуміти, як розвивалося життя на Землі. І, можливо, це ключ до розуміння майбутнього нашої планети. На завершення, знахідка Xiphodracon goldencapensis є ще одним прикладом того, що палеонтологія – це наука, яка постійно дивує нас новими відкриттями та змушує переглянути свої уявлення про минуле. Це наука, яка дозволяє нам краще зрозуміти, хто ми і звідки. І, можливо, це ключ до розуміння нашого майбутнього.